Доброго дня, першокласники! Урок математики. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати складати та запам'ятовувати таблицю додавання та віднімання числа 7, а також продовжувати формувати поняття задача. Повторимо таблиці додавання і віднімання числа 6, а допоможе нам в цьому сьогодні ось цей веселий звір. Відгадайте, хто це? Любить солодке цей примат. Він людині молодший брат. Від бананів до безе любить їсти шимпанзе. Так, слово шимпанзе і слово 6 починається з одного й того самого звуку Ш. Повторіть таблицю, прочитайте таблицю додавання та віднімання числа 6 та запам'ятайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А зараз перевірте себе, чи добре ви запам'ятали табличку на 6. Зачитайте приклад та назвіть відповідь. Гра так чи ні? Послухайте текст, визначте серед них задачі. А ми пам'ятаємо, що задачі складаються з умови та запитання. Отже, якщо ви почуєте задачу, ви кажете так, і я ставлю плюс. Якщо ні, я ставлю мінус. Слухаємо, слідкуємо та відповідаємо. На землі лежало 5 каштанів та 2 жолуді. Скільки всього плодів лежало на землі? Це задача? Так, це задача, є умова і запитання. Наступна. Скільки хлопчиків ходить до спортивної секції? Це задача? Ні. Наступна. До спортивної секції записалося 4 дівчинки, а хлопчиків на 6 більше. Скільки хлопчиків записалося до спортивної секції? Це задача? Так, це задача, бо є умова і є запитання. Слухаємо наступну. Бабуся напекла пиріжків з вишнями та з капустою. Це задача? Ні, але мені запахло пиріжками. Слухаємо наступну. Скільки пиріжків напекла бабуся з вишнями? Скільки пиріжків напекла бабуся з капустою? Це задача? Ні, тому що тут тільки одні запитання. Слухаємо наступну. Бабуся напекла 10 пиріжків з вишнями, а з капустою на 2 менше. Скільки пиріжків з капустою напекла бабуся? Це задача?
Так, молодці, це задача. Слухаємо останню. Оленка намалювала 5 квіточок. Скільки у Мишка залишилося цукерок? Це задача? Ні, молодці. Ми з вами сьогодні ще раз згадали, що задача складається з умови з числовими даними та із запитання. Підручник, сторінка 49, завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа 7. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Розглянемо фігури та складемо таблиці додавання та віднімання числа 7. Отже, був один червоний трикутник і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 синіх. 1 і 7. 1 додати 7, то буде 8. 2 червоних, і ми вже знаємо, що їх було одинаково, 7 синіх. 2 додати 7, то буде 9. 3 червоних, і знову ж таки бачимо, що синіх одинаково додавалося 7. 3 додати 7 дорівнює 10. Розглянемо таблицю на віднімання. Було всього 8, тому що ми вже знаємо, що 7 і 1. Було 8 трикутників, відняли 7 синіх трикутників, залишився один червоний. 8 відняти 7 дорівнює 1. Було 9 трикутників, відняли 7 трикутників, залишилося 2. 9 відняти 7 дорівнює 2. Було 10 трикутників, відняли 7 трикутників, залишилося 3 трикутники. 10 відняти 7 дорівнює 3. Прочитайте табличку додавання декілька разів та запам'ятайте, і табличку віднімання прочитайте декілька разів та запам'ятайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання друге. Розглянь цінники. Скільки коштують ці фрукти разом? Розглянемо. Яблучко коштує, так, 3 гривні. Лимон скільки коштує? 7 гривень. А як дізнатися, скільки разом коштують? Так, треба додати. Що додати? 3 додати 7. І ми дізнаємося, скільки коштують ці фрукти разом. А разом вони коштувати будуть 10 гривень. Молодці! Завдання третє. Обчисли. Відкрийте свої робочі зошити та запишіть ці приклади в зошит. Розділіть їх на два стовпчики.
Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Виміряй довжину смужки. Ми знаємо, що довжину вимірюють за допомогою лінійки. Беремо лінійочку, прикладаємо до смужки. На лінійочці є позначка 0. 0 прикладаємо до початку смужки, а потім по лінійочці визначаємо, скільки ж сантиметрів цієї смужки. Виміряйте та скажіть.
Приладом для вимірювання часу є годинник зі стрілками. Поле з цифрами, стрілками, рисками називають циферблатом. В центрі циферблату є кілька стрілок. Розглянемо їх. Вони мають різну довжину. Коротка стрілка годинникова вказує на кількість годин, а довга хвилинна вказує на кількість хвилин. Годинникова стрілка рухається від однієї великої рисочки до другої. На яку цифру показує стрілка, стільки зараз годин. Зараз коротка стрілка показує на цифру 2. Отже, зараз друга година. А тепер стрілка показує на цифру 7. Отже, зараз сьома година.
Попрактикуємося визначати час за годинником. Котра година? Велика стрілка на 12, маленька на 4, отже, четверта година. Котра година на годиннику? Котру годину показує цей годинник? Молодці! Завдання п'яте. Котру годину показує кожний годинник? Розгляньте кожний годинник та скажіть, котру годину він показує. Котра година на першому годиннику? Котра година на другому годиннику? Котра година на третьому годиннику? Зошит, сторінка 45. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть число 10 рядочок та цифру 9 рядочок. Завдання друге. Обчисли. Обчисліть значення виразів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Склади за поданими схемами рівності із зазначеними числами. Нам треба використати числа 8, 6 і 2. Наприклад, 2 додати 6, то буде дорівнювати 8.
Скористаємось переставним законом додавання і додамо 6 додати 2. 6 додати 2 буде також дорівнювати 8. А з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Від 8 віднімемо 2 і одержимо 6. Від 8 віднімемо 6 і одержимо 2. Запишемо ці два вирази. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання четверте. Порівняй число і вираз. Щоб порівняти число і вираз, спочатку треба знайти значення виразу. Наприклад, 2 додати 1, то буде 3. А потім порівняти число 2 і число 3. Число 2 буде менше від числа 3, тому число 2 буде відкривати ротика до числа 3. 2 менше від суми чисел 2 і 1. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!